Правило за мир у державі, єдність та благодатне напоумлення влади. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, у покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших, благослови нашу батьківщину Україну, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, і за тих, хто Твого милосердя за допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє завжди, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, Спасителю наш преблагий, Ти по правиці Отця сидиш у славі несказанній. Глянь же з висот лагідним оком на нашу церкву, на народ Твій, бо Твої ж ми, владико, і просимо молитвами пречистої Твоєї Матері, благаннями всіх святих українського народу, дай нам єдності, дай любови й духа розуму, навчи прощати, щоб ми завжди і всюди прославляли пресвяте Твоє ім'я, Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. За примноження любови та викорінення ненависти і ворожнечі. Владико чоловіколюбче, царю віків і подавче добра, який зруйнував мури ворожнечі та мир подав людському родові. Даруй нині мир рабам твоїм, вкорони в них страх твій і утверди любов один до одного. Згаси всякий розбрат, відверни всі спокуси незгоди, бо ти наш мир, і ми тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я надіюся на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної. Плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що діє в темряві, ані напасти духа зла опівдні. Паде коло тебе тисяча і 10 тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити, бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На гаспида й Василиска ти наступатимеш і потопчеш лева і змія. Бо скаже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє.
Псалом 71. Боже, суд твій цареві дай, і синові царя правду твою, щоб судив справедливо народ твій і вбогих твоїх судом праведним, щоб гори принесли мир людям і узгір'я правду, щоб судив убогих у народі, спасав синів бідних та смирив гнобителя. Він раніше сонця, раніше місяця з роду в рід, він зійде, як дощ на траву і як роса, що падає на землю. В часи днів його засяє правда, і буде великий спокій, аж доки світить місяць, і заволодіє від моря до моря і від рік до краю землі. Скоряться перед ним жителі пустині, і вороги його перед ним уклоняться до землі. Царі фарсійські з островів дари принесуть, царі Аравії, Сави дари приведуть, і поклоняться йому всі царі землі. І всі народи будуть служити йому, бо він визволить безсилого від сильного і вбогого, що не мав захисника. Буде милостивий до вбогих і бідних, і душі їхні спасе. Від кривди і від насильства спасе душі їх, і кров їх буде дорогоцінна перед очима його. І буде він жити, і принесуть йому золото Аравії, і будуть молитися за нього завжди, і щодня будуть благословляти його. Буде достаток на землі і на верхах гір, піднесеться вище Ливану плід його, і намножаться люди в містах, як трава на землі. Буде ім'я його благословенне навіки. Раніше сонця перебуває ім'я його, і в ньому благословляться всі покоління землі, і всі народи будуть прославляти його. Благословенний Господь, Бог Ізраїлів, що творить чудеса єдиний, і благословенне ім'я слави його повіки. Слава його буде вся земля. Амінь. Так буде. Амінь. Псалом 121. Звеселився я тим, що сказали мені: ходімо в дім Господній. Стояли ноги наші у дворах твоїх, Єрусалиме. Єрусалим створений як місто, і доля його з народом його, бо туди увійшли покоління, покоління Господнє за законом Ізраїля, щоб прославляти ім'я Господнє, бо там стоять престоли для суду, престоли дому Давидового. Просіть миру для Єрусалима і благоденство тим, що люблять його. Нехай буде мир у стінах твоїх і добробут у палатах твоїх. Заради братів моїх і ближніх моїх промовляю, мир тобі. Заради дому Господа Бога нашого жадаю блага тобі. Псалом 132. Як то добре і як то гарно, коли брати живуть у згоді, як миро на голові, що сходить на бороду, на бороду Ааронову, що сходить на краї одежі його, як роса ярмонська, що спадає на гори Сионські, бо там посилає Господь благословення і життя навіки. Псалом 137. Прославляю тебе, Господи, від усього серця мого. Перед ангелами співатиму похвалу тобі за те, що ти почув усі слова уст моїх. Буду поклонятися перед святим храмом твоїм і славити ім'я Твоє за милість Твою і правду Твою, бо ти звеличив слово Твоє над усе. В який тільки день я взиватиму до тебе, ти скоро почуй мене, і Твоєю силою збільши силу душі моєї. Будуть прославляти тебе, Господи, всі царі землі, коли почують слова уст Твоїх. Будуть у піснях прославляти путі Господні, бо велика слава Господня. Високий Господь смиренного бачить і гордого пізнає здалека. Якщо прийдуть до мене напасті, ти відживеш мене проти лютости ворогів моїх, простягнеш руку твою і спасе мене правиця твоя. Господь віддасть за мене. Господи, милість твоя повік, не покидай творіння рук твоїх.
Псалом 51. Чого хвалишся злодійством, сильний, зловживаєш милосердям Божим кожен день. Неправду висловлює язик твій, як бритва вигострена. Таке твоє лукавство. Ти полюбив зло більше, ніж добро, більше неправду, ніж говорити правду. Ти полюбив слова погибелі, розмову улесливу. Зате знищить тебе Бог до кінця, викине тебе і виселить тебе з дому твого, викоренить тебе із землі живих. Побачать це праведні й убояться, посміються над тобою і скажуть: ось чоловік, що не в Бога шукав собі сили, а сподівався на силу багатства свого та зміцнював себе злочинством своїм. А я мав оливкове зелене дерево в домі Божім. Я надіюся на милість Божу повік. Буду вічно славити тебе, Боже, за те, що ти вчинив для мене. Буду надіятися на ім'я Твоє, бо ти милостивий до праведних Твоїх. Псалом 28. Принесіть Господові сини Божі, принесіть Господові молодих ягнят, принесіть Господові славу і честь, віддавайте Господові славу імени Його, поклоняйтеся Господові в дивній святині Його. Голос Господній над вами, Бог слави загримів. Загримів Господь над водами великими, голос Господа могутній, голос Господа величний, голос Господа ламає кедри, Господь сокрушає кедри ливанські. Від голосу його гори скачуть, як телята, Ливан і Сиріон, як молоді єдинороги. Голос Господа викрашує полум'я вогню. Від голосу Господа трясеться пустеля. Потрясає Господь пустелю кадеську. Голос Господа розроджує лани і оголює ліси. У храмі його все говорить про велич його. Господь воссів на престолі над водами великими, і як цар буде над ними повіки. Господь дасть силу народові своєму, Господь миром благословить людей своїх. Дякуємо щиро за те, що молитеся разом з нами. Нехай Господь пошле благословіння на вас та ваші родини. Підпишіться на канал та пишіть у коментарях імена людей для взаємної молитви.